У монастирі святого апостола Андрія відбулася спільна служба Божа для тимчасово переміщених осіб з Луганської та Донецької областей. По завершенні молитви переселенці мали змогу ознайомитися з українськими різдвяними традиціями. Такі заходи дуже потрібні для духовного єднання і кращої інтеграції бажаючих залишитися для подальшого проживання на Прикарпатті, вважають організатори заходу.
Чоловік їмості Оксани Ющишин, отець Михайло, греко-католицький священик, залишився на парафії в Луганську, бо не зміг покинути своєї пастви, адже церква – це єдине місце, де вони можуть відчувати себе українцями.
За чотирнадцять років, які ми приїхали туди на схід, ми йшли до людей і, скажімо так, учили їх з нуля. Робили спільні вечері, робили свято, День Святого Миколая, свята для діток, робили День Матері, Різдво, Пасху. І, можливо, зараз, зустрічаючись із цими переміщеними особами, бачу, бачила, наскільки їм, ну, вже півтори року, як вони тут, і якісь матеріальні вже сторони вони влаштували.
Молодим людям, звичайно, легше знайти роботу, житло і адаптуватися до теперішнього життя. Старші, а це в основному жінки різного віку, вибиті зі звичайної плинності життя, побуту, роботи, дозвілля.
Для них потрібен інший підхід, можливо, тому що наші люди самі собою йдуть в храм, повний храм, то до них треба йти, а зрештою вони відчуваються якимись, ну, несміливими. І, звичайно, храми відкриті, вони можуть зайти, але вони якби губляться там. І такі зустрічі потрібні їм для адаптації. Більшість людей бажають залишитися тут, вони не мають куди повертатися. Або це зруйноване житло, або це люди все-таки проукраїнські, які не можуть зараз туди повернутися, бо дійсно є загроза життю.
Щоб краще зрозуміти наше життя, доторкнутися до традицій Західної України і потрібні такі зустрічі, вважає пані Оксана Ющишин.
Вчора у нас була зустріч, це і з Ялти були, і з Горлівки, і з Луганська, ті, які належали греко-католикам.
Таку гостину їм робите, так?
Вчора сестри, сестри мироносиці приймали, а сьогодні отець Олег нам допоміг теж організувати, тому що там тільки двадцять людей, а за статистикою у, дві тис... у тільки міському департаменті соціальної політики є дві з половиною тисячі в місті.
Основною подією зустрічі є, звичайно, служба Божа у монастирі Святого Андрія.
Сьогодні, в різдвяний час, в нашій обителі святого апостола Андрея ми раді вітати наших братів і сестер з Луганщини і Донеччини, У святій літургії ми в особливий спосіб молимося за вас і за ваших діточок та благословляємо із усього серця.
Молитва, пізнання традицій на Прикарпатті і надія на мирне завершення протистояння на Сході – спільне бажання для усіх великих і малих.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.